Христос Воскрес! Мене звати Михайліна Бензо, я консультантка із симптотермального методу розпізнавання плідності. Навчалася я в Українському католицькому університеті. Суть даного методу полягає в тому, щоб кожна жінка кожного дня за допомогою самоспостереження могла визначати плідні та неплідні дні у циклі. Тобто, щоб кожного дня жінка знала, чи є можливість настання вагітності сьогодні, чи немає. Щодо цього, кому підходить метод, то тут можемо сказати про те, що науковці кажуть, що 9 із 10 жінок підходить метод, а саме подружнім парам, які планують вагітність, які хочуть відкласти вагітність, жінкам, які після пологів, при менопаузі та дівчатам, які готуються до шлюбу. Крім цього, метод має суттєві переваги, такі як дозволений церквою, він зближує подружні стосунки, є екологічним та не потребує багато затрат для вивчення. Чи буває ефективно, коли природньо? Саме так, оскільки симптотермальний метод розпізнавання плідності, він є науково доведений і ґрунтується на наукових даних і не є методом календарика, як часто його плутають. Симптотермальний метод, згідно даними Всесвітньої охорони здоров'я, має 99,6% надійності з індексом Перля 0,4. Тобто це означає, що він є високоефективним та надійним. Прирівнюється він приблизно до стерилізації і нічим не має нижчий індекс, ніж гормональна контрацепція. Але завдяки цьому кожна жінка зможе спокійно, без проблем, за допомогою самоспостереження визначати плідні та неплідні дні без шкоди для власного здоров'я. Крім цього, симптотермальний метод добре себе зарекомендував як для вагітності, відкладання, так і для досягнення вагітності, і має високу ефективність. Що стосується, де можна навчитися методу, то тільки із консультантом, адже консультант має всі навики, консультант знає всі тонкощі, які потрібно для навчання жінки, може оцінити всі ваші переваги менструального вашого циклу. Також хочу наголосити на тому, що симптотермальний метод підходить і для жінок з нерегулярними циклами, які часто бояться того, що для них буде не під силу освоїти, оскільки симптотермальний метод основу кладе реальне спостереження кожного дня. Тобто жінка має можливість кожного дня в реальному часі відслідковувати власне здоров'я. За допомогою таких простих речей, як карта самоспостереження та термометр, жінка може бачити свою плідність та неплідність. Відповідно цього, які в неї репродуктивні плани, може здійснювати або відкладання, або, відповідно, планування вагітності. Що стосується жінок у післяпологовий період, там також бачимо за допомогою самоспостереження, коли наступає плідність. Тобто жінки позбавлені страху перед незапланованою вагітністю. Також для того, щоб ви оцінили всі переваги методу і дізналися, чи підходить саме метод вам, я запрошую вас на безкоштовну онлайн-консультацію, з метою якої я Вас із всіма правилами та розкажу вам про деталі симптотермального методу. А вже після цього ви зможете прийняти рішення, як краще для вас та чи підходить він вам. З нетерпінням чекатиму на кожного з вас.